Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Київ, Черкаси та Полтаву. Будемо дивитися з вами декілька міст в одному відео, оскільки, ну, трошечки з часом маю проблеми. А розклади зробити треба для вас. Так, Черкаси. Давайте перше почнемо з Черкас. Це Черкаси чи область? Черкаси. Область. Ні, Черкаси. Десь, ну, окраїна Черкас, десь щось пов'язане з водою. Я так думаю, що будуть лупити в, в дамбу, в греблю чи от в Черкасах десь там. Бо водичка, захист води. Можливий прильот. Далі. Е, тиждень буде, ну, такий в Черкасах. Будуть привозити ранен, поранених. Буде гудіти сирена. Будуть привозити полеглих Черкащини. Також буде, я думаю, що все-таки десь вони зацепити повинні, ну, можуть зацепити дамбу. Щось збивається, десятка чаш, щось збивається, а десь щось і може прилетіти. Так, Полтава. Полтава. Дивимося. Що це Полтава? По Полтаві подивимося і о, там і область трошки. Там є два міста, які такі. Полтава. Ну, сирени будуть вийти, то зрозуміло. Ну, там колесо фортуни, нічого я. Щось збиватиметься. Щось буде летіти на Полтаву, щось, можливо, приземлиться, але воно приземлиться десь, можливо, десь у полі, розумієте? Тобто, ну, таких якихось. Так, по Полтаві, по Полтавській області. Давайте подивимося Кременчуг і Миргород. Вони такі мені більш... Так, Миргород. Прильоти. Ні. В Миргороді більш-менш спокійно, там щось привезли для укріплення Миргорода, і тому там все добре. А Кременчуг.
М, По Кременчугу, ну, поранення. Можливі якісь, ну, можливо, будуть лупити десь поряд, але попадуть туди. М, Десь на окраїні можуть попасти по Кременчугу. Так, дивимося з вами Київ. Дійшли ми до Києва. Київ. Дивимось Київ. От уже карта Ієрофант. Угу. Київ з третього по десяте. В Київ прийдуть кошти. Ті кошти, які були, е, про які ми навіть ще на тому тижні, от я вам казала, що прийдуть кошти, от повинні прийти на цьому тижні. Так. А, в Києві будуть виявляти, виявляти і ще раз виявляти оцих колаборантів. В Київ можуть, можуть просочуватися, так, це якісь Д Р Г-групи, от в цьому можливий такий, мо-, можливо, але, дивіться, їх зразу візьмуть, групи, які будуть приїжджати, це ДРГшні групи, їх одразу ж візьмуть. Але це більше не Київ навіть, а Київська область, можливі просочування. Так, далі, знову в Київ щось направляється, знову кошти, якась допомога, кошти, ну, гроші, бачите, десятка чаш і десятка пентаклів, це, ну, це якась матеріальна допомога, і допомога не тільки, ну, тобто якась гуманітарна допомога, а це гумані-, це допомога грошима, хорошими грошима, якісь виділення, якісь коштів, допомога, ну, така. Далі, в Києві дуже активно починають, е, укріплюватися, і, ну, ми ж розуміємо, чому. В Києві буде ротація, а саме, ну, не я б навіть не, не ротація сказала, а будуть якусь певну кількість чоловіків, а, можливо, будете чути, що там комусь там оці всі повістки дають, і багато киян ідуть, ну, ідуть на війну. Так, Київська область. Я так думаю, давайте подивимося, це Київ чи Київська область. Мені не подобається. М, Не подобається. Там башта. Це буде в Києві буде прильот. Ні, кажуть. В Києві тільки будуть ловити оцих всіх. Це в області.
Да, це можливо в області. Давайте подивимося, що це ж це може бути. Це може бути Біла Церква і туди трошечки нижче. Це може бути Біла Церква. Це може бути Біла Церква. Да, це може бути туди десь нижче навіть. Біла Церква і нижче. Що там нижче буде? Е, взять не візьмуть, е, повинно бути, повинно бути збито. Але єдине, що тут по дьяволу можуть е, ошмьотки попадати і щось, ну, з моря буде летіти. Ну, налякати людей може, розумієте? Десь, можливо, і навіть пожежа може бути. Да, все-таки буде восьмірка мечів. Десь, можливо, в області, десь там за Білою Церквою, можливий прильотик. Так, ось такий у нас. Ось така, ось така у нас вийшов, вийшов у нас тут такий розклад. Всім дякую, всім тихого тижня. Нехай не справдиться, але ну маємо ось так. Карти кажуть так. Так, всім дуже-дуже вдячна. Пишіть мені, кому цікавлять якісь питання, щоб додатково розглянула. Далі, ставте вподобайки, робіть репости, підписуйтесь. Всім, всім, всім дуже-дуже вдячна. Всім дякую, до побачення.